Привіт, любимі, які роблять репости та інші підписничнички. Сльози не дають говорить, бо то або Інстаграм ріже підхватить, чи то ви вирішили покласти великий і необ'ятний ігнор на моїх притульчат. Але в обидвох випадках собачий бог вам суддя. Я принижатися вже не можу. Я вже намагаюсь прийняти той факт, що зустріну свою старість з тими, хто зараз нас живе. А старість в мене очень скоро, буквально через місяць і два дні. Мені вже буде шість рочків. Ну, коротше, востаннє я вам розповідала, як ми були на Adopt Me Days, собачки роз'їхались по перетримках, і я була сильно дуже рада. Але музика грала вообще недовго. Спочатку повернули сані, а потім і Глорі попросили забрати. Я була вне себе від нещастя. Конечно, мій ангел-охранитель моєї нервової системи підсуетився, і Саню взяла молода пара на перетримку, і найближчі три тижні я можу не так нервничать. Та й з Лорі дуже пощастило, бо з однієї перетримки вона, не заїжджаючи до нас, попала на перетримку, де тепер живе з мужчиною в поважному віці і ніби гарно себе поводить. Також на перетримках продовжують відбувати срок Кирюша і Меттю. І що мене потрошечку вбиває, то те, що кожен день я ставлю свічку в себе в мозги, щоб вони всі швиденько знайшли родини. Але чи то мені неправильні свічки продають, чи небесна канцелярія додала мої записи в спам, але щось коїться неладне. Я розумію, що всі теж на нервах від цих новин з американського та росіянського домів престарілих. Але ж життя одне, і, як то кажуть, проживіть його красиво. А як прожити красиво життя без собачки, я собі навіть не уявляю. Ну подивіться, які у нас собаки гарні. Ну невже ні в кого з вас не йокнуло? І сердечко не починає битись частіше. А хто вам стакан води принесе, коли треба буде? А хто підітре сльози, коли вам грустно? Ну, коротше, що мені вже вам говорить? У мене вже закінчується мій словниковий запас. Я ще недельку жду, і якщо нікого не забирають, я ухожу в монастир. Тому, якщо знаєте якийсь монастир, куди мене приймуть, напишіть, будь ласка, в коментарях. Та й взагалі щось напишіть. З вас же не обурить, правда? Не знаю, коли з вами побачимось, але сподіваюсь, побачимось. Всіх цілую, всім па-па.